Олена Гандзюк відповідальна за вакцинацію в області. До пункту щеплення сьогодні вона прийшла, аби отримати третю, тобто бустерну дозу вакцини.
Я вакцинована першою дозою AstraZeneca Covishield, друга, звичайно, у мене теж AstraZeneca була, а зараз третьою бустерною я обрала ем ер ен ка вакцину, згідно рекомендацій, це вакцина Pfizer.
Робити бустерну дозу від коронавірусу в Україні почали з шостого січня. На Рівненщині за цей час третє щеплення отримали більше ста людей. Андрій Музика працює в пункті вакцинації, який знаходиться в діагностичному центрі. Каже, активно бустерну дозу рівняни почали робити сьогодні.
Для того, щоб вакцинуватися бустерною дозою, потрібно, щоб пройшло шість місяців з моменту вакцинації другою вакциною і вісімнадцять років.
Зараз приходять, є попит вже.
Так, сьогодні було, сьогодні було сімнадцять людей.
Бустерну дозу вводять для підсилення імунітету проти ковід дев'ятнадцять. І аби її отримати після другого щеплення, обов'язково має пройти півроку і більше.
Бустерною дозою рекомендованою, рекомендовано нашою національною техніко-експертною групою з імунізації вводити ем ер ен ка вакцину, тобто або Pfizer, або Модерну. Після Коронаваку, якщо ми раніше говорили, що Коронавак – це ідентично лише Коронавак, якщо, ну, перша, друга, то в даній ситуації бустерною дозою рекомендований Pfizer. Pfizer достатньо.
Після бустерної дози дія сертифікату про вакцинацію продовжиться ще на двісті сімдесят днів. В додатку «Дія» оновлена інформація про дату та вакцину, якою було зроблене щеплення, оновиться впродовж місяця. На наше запитання, чи потрібно буде через двісті сімдесят днів знову проходити ще одну вакцинацію, Олена Гандзюк відповіла – так.
Ми цього прогнозувати не можемо, це залежить від того, як буде поширюватися ковід.
Загалом на Рівненщині станом на сьогодні щеплення від коронавірусу зробили сімсот п'ятдесят тисяч жителів. Половина отримала дві дози, ще половина – одну. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.